Знищення і найпотужніша детонація двох ворожих танків Т-72. Артилеристи 71-ї окремої єгерської бригади влучними пострілами припаркували бронетехніку противнику, а оператори FPV-дронів завершили розпочате епічним вибухом. Кожен ваш лайк, друзі, мінус техніка окупантів. Репост за вашим бажанням. Друзі, продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. Вся інформація від військових. Ласточкине. Свиноморді намагаються атакувати з флангу. Та, як повідомляють наші бійці, мруть всі в полі. Резервів вже не так багато, щоб витрачати такі сили. Але повзуть та намагаються протиснуть. Була вилазка хряків до вулиці Лісова під прикриттям авіації. Наші дрони зробили все, що треба, і штурм був зупинено. ЗСУ в Вугледарі можуть опинитися в оточенні. Термінова новина від військового кореспондента ТСН Юлії Кирієнко. Існує загроза оточення одного батальйону на Курахівсько-Мар'їнському напрямку. Фланги пробили, а сусідні підрозділи не змогли їм допомогти через кількісну перевагу російських військових, повідомляє кореспондент. Чекаємо на інформацію від військових. Курахово приготуватись. Колони техніки з двох напрямків ідуть в наші сили. Добре, що наші встигли трохи накопити снарядів і роздобути поповнення людьми. Цьому напрямку дарма не приділяли достатньо уваги. Якщо окупанти там просунуться, то ми матимемо ще один Бахмут Авдос. Тільки це буде Вугледар. І наші сили там ризикують опинитись в кліщах. До слова, вже один батальйон однієї бригади може ставати в кругову оборону. А це кілька сотень наших солдатів. Бо ворог навколо них, бо фланги просіли і сусідні наші підрозділи їх не витримали, бо у ворога сил більше. Дуже хочеться, аби наші солдати, і дуже хочеться, аби ОСУВ Тавріо роздуплились і накопали другу лінію. Також армія РФ може зайти до Дніпра, якщо не ухвалювати серйозних рішень. Офіцер 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Володимир Ращук. Всім увага!
І в Авдіївці, використовує каби, використовує величезну кількість техніки, шалену, просто нереальну кількість живої сили, артилерії, FPV засобів, ну, коротше, все, що в нього є, в принципі, будуть іти, звісно, до тих пір. Ще трішечки, я вам так скажу, якщо не приймати якісь серйозні рішення, то Скоро і в Дніпрі буде.
Населений пункт Перемога. Леопард 2А4 став на гусельку в західній частині. Подальша доля поки що невідомо, екіпаж живий. Якою крутою б не була техніка, завжди знайдуться недоліки. Трохи про ситуацію на Запоріжжі. Росіяни атакують позиції ЗСУ в Роботиному на швидкісних квадроциклах і малими піхотними групами. Також повідомляється, що РФ перекидає вцілілі підрозділи з Авдіївки на інші напрямки. На Роботине росіяни лізли впродовж усієї минулої ночі. Була спроба закріпитися в сірій зоні, куди раніше сяк-так окупантам вдалося добігти. Одним словом, суцільна розвідка боєм. Із втратами живої сили та технікою. Хлопці, як і на інших напрямках, дронами відбивають наступи механізованих колон. Також на відео бачимо, як окремі групи росіян змогли заскочити до великого опорника між Роботиним та Новопокрівкою. Про нього під літньо-осінньою кампанії наші бійці казали, що це ціле підземне місто, який, однак, силам оборони вдалося тоді взяти. Так от зараз росіяни теж добігли, але були розбиті та вибиті. Дехто намагався втекти невдало. Цитата від бійців. «Ідуть не так уже відкрито, як ішли раніше, втрати відчувають». І поки РосСМІ заявляють про те, що армія України відступила з Кринок, нагороджують там командирів, український воїн морської піхоти самотужки відбив штурм своєї позиції в Кринках. Повідомляється, що він зміг утилізувати двох окупантів, ще двоє втекли. Не встигли окупанти оговтатись після того, що сталося у Волновасі, так тепер ще і в Херсонській області. Там росіян зібрали 328 ДШП, 80-та ОБРМП і 81-ша САП. Усі зустрілися з Хаймарсом. Попередньо мінус командирський склад і близько 60 російських військових. А Путін продовжує накачувати силовиків грошима, а силовики накачують росіян страхом. Нескінченне замкнуте коло, поки, звісно, в якийсь момент не зірве кришку або не закінчаться гроші. Ось люди у віці це розуміють і не мовчать, а молодь побоюється об'єднатися. Друзі, допомагайте в поширенні цієї інформації. Рідко зустрінеш таких сміливих людей.
Живем.
Почему у Путина нет оппозиции?
Ну, потому что всех прикормили и не дают слова сказать. Выйти на улицу нельзя. У нас все боятся, сидят. Вот я говорю, я бабушка, мне терять нечего. Мне восьмой десяток лет. Ну, арестуют меня и что? <laughs> С меня нечего взять. У меня пенсия 12 тысяч.
А как вы думаете, почему вот нет оппозиции, где она вся?
Оппозиции нету, ну, не знаю.
Задавили все потому.
Задавили всех. Кто голову высунет, всех давят. Кто высунет, всех давят.
Потому что вот наша власть, она прикормила милицию, ФСБ, всех там прикормила, опричников. Чуть что народ взбунтуется, сразу пошлют на нас и скрутят бараний рог.
І поки Захід думає, якої дальності нам дати ракети, Іран відправив до Росії близько 400 балістичних ракет.
Агентство з посиланням на іранські джерела повідомляє, що поставки стартували на початку січня. Їм передувала угода, укладена наприкінці минулого року між іранськими та російськими військовими і представниками служб безпеки на зустрічах у Тегерані та Москві. Зокрема, іранці передали ракети малої дальності сімейства Фаса 11-0, такі як Золфаха, здатні вражати цілі на відстані від 300 до 700 кілометрів. Маленький чорний квадрат. Іранський військовий чиновник на умовах анонімності повідомив, що було принаймні 4 поставки ракет. Деякі ракети були відправлені в Росію морським транспортом через Каспійське море, а інші були доставлені літаком. Поставок буде більше. Немає причин це приховувати. Нам дозволено експортувати зброю в будь-яку країну, в яку ми побажаємо, заявив представник Ірану. Маленький чорний квадрат. В жовтні закінчився термін обмежень Радбезу ООН на експорт Іраном деяких видів ракет, безпілотників та інших технологій. Маленький чорний квадрат вместе тим часом представник ГУР Міноборони України Андрій Черняк у коментарі Росбізнес-консалтинг Україна повідомив, що українські спецслужби не можуть підтвердити або спростувати інформацію про передачу Іраном Росії балістичних ракет.
Ось такі події відомі на сьогодні. Також хотілося б вам показати майора ЗСУ Мирослав Гай. Російським окупантам доведеться взяти оперативну паузу перед відновленням наступальних операцій на Авдіївському напрямку або перекинути підкріплення з інших ділянок фронту. Він прокоментував цю новину і поділився своєю думкою з цього приводу. Якщо вам цікаво, приділіть трохи часу та додивіться цей випуск до кінця, а свою думку напишіть в коментарях.
Не можна так сказати, що ворог використовує весь свій наступальний потенціал. От. Це ж наступальний потенціал – це дуже така специфічна цифра. Вона, з одного боку, достатньо точно математична, да, і розраховують по формулах, але з іншого боку, Росії не вичерпаний весь мобілізаційний ресурс. Я думаю, що після виборів президента Росії, знову ж таки, в лапках псевдовиборів, ми побачимо можливу мобілізацію в Російській Федерації. А от це по-перше. По-друге, ми розуміємо, що вони теж зараз запустили свої військові підприємства на 80-90% потужностей. Вважайте, що вони вийшли на максимальні потужності свого ВПК, але все одно потрібен час для того, щоб їм поновити ті боєприпаси, які вони витрачали постійно, ремонт техніки тощо. То це теж, знаєте, і ми бачимо, що Збройні сили України десь третину Чорноморського флоту вивели з ладу, 20% потопили. То ці кораблі вже ніколи не будуть загрожувати Україні, вони на дні, або пошкодження так, що не підлягають ремонту, відповідно, це теж зниження бойового потенціалу. Так що Росія поки що не застосувала все. Більше не забувайте, що не хочу такі речі говорити в ефірі, але все ж таки Росія ще й ядерна держава. І оці всі погрози, які вони постійно роблять, і це розміщення демонстративне тактичної ядерної зброї в Білорусі, ці навчання ядерної тріади, це теж, знаєте, це не можна скидати отак легковажно кудись в бік, не звертати на це увагу, через те, що свого часу у нас суспільство не звертало увагу і про ті алярмістські повідомлення, коли казали, що буде повномасштабний наступ росіян. Згадайте, ніхто не вірив. Ну, от, ані естеблішмент, ані громадяни України не готувалися до цього, ані морально, ані фізично. От, і, відповідно, знаєте, казали, та не може такого бути, що не може, тому що цього не може бути. А відповідно це сталося. Тому я б не скидав би, я, скажімо так, я б не недооцінював нашого ворога, він підступний і він достатньо потужний. Ну, от, тому, коли ми недооцінюємо Російську Федерацію, їхні збройні сили, ми нівелюємо таким чином подвиг наших українських героїв. Розумієте, ми не воюємо з армією бомжей, ми воюємо з серйозною армією, яка за ці десятки років мала війни різного масштабу. Це і Чечня, і Сирія, і Грузія, і їхні генерали тренувалися, вони накопичували бойовий потенціал. Ну, це і є пауза. Чекати підкріплення – це означає встати в оборону, готуватися до можливих наступних наступальних дій або, відповідно, тих планів, які планує командування Збройних сил Росії. Тому, ну, звичайно, після будь-якої наступальної операції, заняття якогось населеного пункту, потрібно певний час для того, щоб підтягнути резерви, перегрупуватися, відремонтувати, можливо, техніку, поновити озброєння тощо. Тому, певна якась, напевно, пауза, вона буде вимушена. Ніхто не знає цього. Ніхто не знає, для чого їх туди привезли. Це складно. Розумієте, для того, щоб робити якісь оцінки, ми маємо, ну, бачити накопичення тих чи інших сил та засобів в конкретних районах зосередження.
Можливо, під виглядом навчань, так? Тобто ми маємо бачити пересування техніки на якісь конкретні напрямки. Тобто, якщо вони зараз накопичують свої сили, ну, ми це побачимо, коли вони почнуть рухатися. До того моменту складно сказати, з якої мети накопичують саме в цьому районі. Можливо, вони бояться наших якихось наступальних дій. Ну, так не можна говорити. Потрібно спочатку побачити фізичне пересування військ безпосередньо вблизу, скажімо, лінії розмежування або в районах накопичення сил та засобів. І тоді ми вже можемо з вами якимось, ну, військові в першу чергу, не ми з вами, а мається на увазі оперативне командування, наша розвідка вже може пробувати оцінювати, де є можливий напрямок головного удару, от, і тощо, розумієте?